Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні хочу вам показати одну дуже корисну штуку на будь-якій кухні. Не обов'язково, щоб кухня була новою. Під вашими кухнями, які можна встановити ось таку світлодіодну стрічку. Вона встановлюється ось такий алюмінієвий профіль. Раніше він був недоступний, раніше дорогий. Зараз двохметровий профіль коштує 150 гривень. На кухню плюс-мінус 4 метри, плюс стрічка, плюс блок живлення. Ось так він виглядає. Стрічки 4 метри, блок живлення. Все разом в межах 900 гривень. Але це дуже комфортне освітлення для приготування їжі і взагалі для перебування на кухні. Профіль закривається ось такою пластиковим екраном. Як світиться, покажу потім, але головний елемент сьогоднішнього відео, ось він, це оптичний датчик для світлодіодної стрічки. В чому його особливість? В тому, що він має відповідати за вмикання нашої стрічки. Продавець пояснив, що ось такий датчик буде працювати від помаху руки. Провели рукою, вімкнувся, другий раз провели, вимкнувся. Це буде вимикач нашої стрічки. Але почав читати в мережі, там тих датчиків море. Ну, ціна його в магазині 150 гривень, в мережі на спеціалізованих сайтах вдвічі менше, 75-88 гривень. Значить, бувають інші, зверніть увагу, що бувають такі, які потребують постійного руху. Датчики руху, які також використовуються в таких стрічках. Тобто стрічка буде світитися у той час, коли є рух на кухні. Ну, напевно, це не найкращий варіант, краще, коли від помаху руки вмикається і вимикається. Значить, одна стрічка тут, наступна буде з іншого боку. Єдине, що ми придумали, значить, зробити отвір, в якому буде стояти датчик і має спрацьовувати від помаху руки. В кінці покажу. Значить, як монтується. Над будь-якою витяжкою у вас є порожнина. Якщо не, ну, повинна бути там порожнина. Ми придумали причепити туди, поставити там блок живлення, від нього Живлення кабелем йде у цю шафу. Тут буде датчик оптичний наш під'єднаний, бо він має спочатку живлення йде на датчик, а вже від датчика на всю світлодіодну стрічку. Через те ми будемо повертатися назад на той шматок і засверлили ось тут в куточку. Звідти вийде живлення на ліву сторону стрічки. Доведеться ще засверлити. Тут ми вже засверлили. Ось це вхід живлення на стрічку. Так само буде і з іншого боку. Ось результат монтажу світлодіодної стрічки. Ось наш отвір і десь ось так воно працює. Вимикається і вмикається від проведення рукою. Причому не обов'язково притул до шафи, десь відстань 5 см працює. Але ми зустрілися з однією трудністю. Значить, тут ось так це все виглядає. Назад живлення. Там блок живлення вімкнутий. І поверху провели в сусідню шафку. Там був лічильник. І під'єднали сюди. Найцікавіше, що припаювати можна посередині, не обов'язково з краю світлодіодної стрічки припаювати живлення. А тут кіно в тому, що отвір довелося розсверлювати. Спочатку був отвір 8 мм. На наш подив, коли ми вставили там датчик, він не спрацював. Після того провели дослідження з допомогою рулонів паперу, випробували, на якій відстані працює, і дослідним шляхом встановили, що має бути конус. Тобто той датчик хоче розширення в каналі, через який поступає світло. Через то 13 мм сверло, низ розсверлений, а верх залишився 8. І ось так працює. Зверніть увагу, який затишок появився на вашій кухні. Монтуйте світлодіодні стрічки. Успіхів та щедрих врожаїв.